Боже, великий єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти і на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многая благая літа, дай Боже на краще нам, всім своїм людям, дай Боже, щоб так, як веселково сіяє ялиночка ця в Франківську, здійснилися мрії пророцтва УПА за скоріше сонячне воскресіння наших героїв, за скоріші зміни на краще в світі і в Україні, щоб перемогли Божі діти і щоб Україну з Богом, з Богородицею воскресло, сонячно вернулися герої наші в Україну, неньку, щоб навіки очолив як гетьман, як король, як президент Тарас Григорович Шевченко. Дай Боже на краще нам, всім цим людям. А ти, пречиста Божа Мати, упроси у Господа особливі благодаті на свято Різдва Христа, на многая благая літа. Хай скоріше здійсняється пророцтва УПА за молитвами всіх святих, а особливо Тараса Шевченка серед них. І на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде Господь Бог Син, і буде Божа Мати, і будуть тільки люди Божі на землі. Дай Боже, щоб скоріше настали нашої перемоги дні. Навіки вічні. Амінь. Христос ся рождає. Славімо Христа! І слава Україні! Героям слава! З Богом, з Богородицею та нашим великим Кобзарем, який, віримо ми, капелани мережі ОУН УПА УГВР, неминуче, ймовірно, таки в 2025 році до Великодня чи до свят Пресвятої Трійці очолить за Божим благословенням, за всенародним вибором наш гетьман, король і президент, очолить Україну, Великий Кобзар. І дай Боже, щоб сталися усі ті події, за які Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати нам передавали ще з минулих віків, ще з часів козаків Січі, далі, коли були українські січові стрільці, далі ОУНці, а особливо в часи УПА, коли була особливо затята боротьба проти різних окупантів України, адже ж українські повстанські Сили, армія наша під проводом славного генерала УПА Романа Шухевича, під духовною опікою Степана Бандери, за його молитвами, коли він у часи боротьби УПА, нагадаю вам, я з 41 по 44 рік був ув'язнений гітлерівцями, які його умисно шантажували, щоб він пішов на співпрацю з Гітлером, інакше вони уб'ють його двох братів. І убили. Гітлерівці, богом прокляті, убили двох братів Степана Бандери, які були ув'язнені з літа 41-го року. Знайдіть, загугліть Олександр і Василь Бандера по літо 1942 року. Обіцяли знайти дружину Степана Бандери і дитину його убити.
Донечку Наталочку. Ну, Славочку, і бачите, ще двоє дітей він мав пізніше.
Дякувати Богу, добрі люди переховали їх у ті важкі часи, не дали це зробити. Тому у новорічну ніч особливо згадайте нашого великого святого героя, який, дасть Бог, стане прем'єр-міністром України згідно пророцтва УПА, Степана Андрійовича Бандеру. І пам'ятайте, що святі мають очолити нас грішних, коли вернуться сонячно воскресно до нашої землі. Готуйте себе, інших до цього. Зрозумійте те, що ситуація в Україні страшна, і сили еліти патріотичної все менші. Ви знаєте, скільки людей загинули і на фронті, як наші герої, і як страдники в часі різних подій в Україні. Тому молімося і вимолимо, борімося і поборемо, і разом переможемо, і віримо, що в найважчий час Христос Господь, Бог прийде до нас. І <clears throat> подивіться совісно відео ті, що я підготував у цьому дні, і мої попередні відео, які <clears throat> десь мають більше переглядів, більше лайків. Дякую тим, які вірять все більше, а не зневірюються, тому що <clears throat> зневіра потрібна сатані і ворогам України та зрадникам у ці дні. Нам же ж потрібна більша віра, більша надія, більша любов, більша мудрість, мужність, правдолюбність і терпеливість перейти найважчі, найстрашніші дні, які, віримо ми, будуть тривати не роки, згідно біблійних пророцтв, як передала Пречиста Божа Мати, а місяці, а в кращому випадку тижні. Тож тримайтесь, на краще сподівайтесь, гарного вам настрою на майбутні дні і будьмо готові <clears throat> завжди До бою, до молитви все більше із нечистю проклятою, яка саме в ці дні зимові планує страшні події в Україні і в світі. Але що б не сталося, пам'ятайте, переможе Господь Бог наш, синьоокий Рус Ісус, Кароока Пречиста Божа Мати, і сонячно воскреслі святі, і ті, які їхні люди земні, родичі, друзі дорогі, ті, які Божі діти, а потвори зла пропадуть на віки вічні з тими, що запродані їм підуть до пекла.
Загугліть з невичерпного джерела стаття Степана Бандери 7 січня 57 року. Ось оригінал. Бо дехто думає, що ОУНці фальшують. І написано чітко, стаття велика за те, що ми були вірні нашим традиціям, шанували Різдво за 7 січня. А москальські окупанти не дозволяли 7 січня святкувати, але в перші роки совітської влади дозволяли 25 грудня за новим стилем календаря.
Праздник, тому що він співпадав з їхнім праздником Ханука, в кінці якого саме 1 і 2 січня чи в наступні тижні місяці можуть явити лже Христа. Про що не раз совісно попереджав я від Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога, нагадаю вам я, що головне слово, яке було сказано Фатімі від Пречистої Богородиці, що вночі являть лже Бога, а після нього в четвер прийде з сонця Бог і Боже військо до Галичини, України, а конкретно до Франківська. Тому головна тайна пророцтв у Фатімі – це тайна та, яка є у пророцтвах УПА, які совісно в інтернеті пояснюю я, уже в наступному році літом буде 15 років. І наша інтернет-група офіцерів капеланів УГВР ЗСУ. І з нами Бог, і Божа Мати, і ми неминуче виграємо проти всякої нечисті війну. Дай Боже, серед тих, що будуть з нами, щоб були і ви. А особливо ті, які в минулі роки 90-ті особливо за мною йшли, як провідником Івано-Франківського руху, Українського націоналістичного руху та явним генералом молодіжного товариства «Сокіл». Воно стало називатись «Сокіл плюс Пласт плюс Січ», плюс ті, які люди небайдужі, в наступному році буде 30 років, як Бог дав, ті наші перші вервичні походи, які єднали християн, православних, католиків навколо святої ідеї
Боротьби за справжню українську християнську козацьку нашу державу, яка неминуче буде, переможуть Божі люди. Наш похід триває, і най Бог і Божа Мати тим помагають, які з нами, а ті, що проти нас, хай скоріше мають все те, що вони нам бажають. Кратно та разом з всіма чортами, бісами навіки вічні пропадають. Почини покаяння і покути все більшою мають і навертаються до Бога синьоокого Русого Ісуса, бо тільки з ним буде наша перемога і з тими Божими людьми, які за Богом нескорено йшли минулі роки і зараз, з вірою тою, яка передана нам найсвятішими, найгероїчнішими людьми, яких не зрадьмо ми. Пам'ятаємо, що Ісуса Христа треба шанувати не 12 стравами, а праведними справами, більшими молитвами, щирими постом, який особливо постарайтесь дотримати з 2 по 7 число по наше правдиве бандерівське Христове Різдво. Робіть те, що вам поклик серця дає.
Мене звати Микола Підопригора, і я живу в невеликому селі неподалік Дрогобича. Тут час тече повільно, люди знають одне одного поіменно, а новини розносяться швидше за вітри. Але є в нашому краї людина, про яку говорять з особливою повагою і навіть страхом: сліпий провидець Захар Степанович. Від народження він не бачив світу, але, як кажуть старші, бачив щось більше. І коли у 2022 році його пророцтва почали збуватися, навіть найзатятіші скептики замовкли. Сьогодні я хочу розповісти історію Захара Степановича, бо те, що він сказав недавно, змушує нас, мешканців Дніпропетровщини, жити в тривозі. Я добре пам'ятаю, як наприкінці 2021 року Захар Степанович сидів на своїй звичній лаві біля хати і збирав навколо себе людей. Сліпий старець, як завжди, тримав у руках чотки і, повільно перебираючи намистини, розповідав про свої видіння. Тоді він раптом сказав: «Наближається час великої темряви. Під Києвом і Харковом будуть стояти чужинці. Херсон впаде, і над ним розгорнуться чорні знамена. Але пам'ятайте, це не кінець. Це тільки випробування для нас». Його слова сприйняли по-різному. Хтось сміявся, хтось похитував головою, а хтось мовчки йшов додому, намагаючись забути почуте.
Ніхто й подумати не міг, що через кілька місяців слова Захара Степановича стануть страшною реальністю. Коли Київщина пережила жахливі дні окупації, а над Херсоном замайоріли російські прапори, люди почали згадувати старця. Його дім став місцем, куди йшли з питаннями й молитвами. Я й сам не раз був у нього. Мене вражало, як цей чоловік, сліпий від народження, міг описувати події так, ніби він бачив їх на власні очі. Він розповідав, як бачив у видіннях солдатів у брудній формі, злих і жорстоких, які знущалися з мирних жителів. «Я бачив Київ», – казав він тихим голосом, що пробирав до кісток. Вулиці в крові, будинки у вогні. Люди ховаються в підземеллях, а над ними чути гуркіт заліза. Але я також бачив, як у цьому ж місті одного дня знову лунатимуть дзвони радості. Нещодавно, восени 2024 року, Захар Степанович знову зібрав сусідів. Він сказав, що бачив нові видіння, які пов'язані з півднем України. Його голос був спокійним, але слова викликали тривогу. Сонце підніметься над півднем, і наші прапори знову замайорять там, де зараз стоїть чужинець. Але пам'ятайте, це ще не кінець випробувань. На Дніпро насувається небезпека. Ворог кине всі сили, щоб пройти далі. Він розповів, як бачив річку Дніпро, яка була сповнена човнів і понтонів. Ворог намагався перейти на інший берег, щоб дістатися до серця України. Навколо лунали вибухи, кричали люди. Але в цьому хаосі Захар Степанович також побачив іскру надії. Я бачив наших воїнів, які стояли на берегах річки. Вони були схожі на героїв із давніх легенд, їхня сила зупинила ворога.
Хочу звернути вашу увагу, що стояли воїни, які були не просто зараз як люди живі, так? Наші воїни дорогі ЗСУ, а були схожі на героїв давніх часів. І той провидець, який живе на Дрогобичині, він, мабуть, бачив сонячно воскреслих героїв.
Захар Степанович детально описав, як бачив дим над Дніпром і область у вогні. Ворожі колони просувалися вперед, але здавалося, що якась невидима сила стримувала їх. Старець згадав і про рішучість місцевих мешканців. Я бачив людей, які копали окопи, тягнули зброю, молилися, стоячи на колінах. Саме їхня віра врятує цю землю. Він наголошував, що головна битва ще попереду, і закликав молитися за мир і за наших захисників.
Захар Степанович часто говорив про ріку, яку бачив у своїх видіннях. Вона текла червоною, немов кров, а її береги були усіяні уламками дерев, спаленими будівлями і зруйнованими мостами. На березі стояли люди. Вони були в розпачі, здавалося, що світ для них зупинився. Старець пояснив, що ця ріка символізує велику боротьбу, яка ще чекає на нас. Дніпро стане полем бою, казав він, додаючи, що саме на його берегах вирішиться доля країни. У одному зі своїх видінь Захар Степанович бачив міста й села, охоплені вогнем. Полум'я здіймалося високо в небо, а попіл покривав землю. Він казав, що це знак великого випробування, яке торкнеться кожного. Цей вогонь – це гнів ворога, який не вміє приймати поразки. Але я бачив, як у самому полум'ї народжується щось нове, сильніше, розповідав він. За словами старця, це означає, що навіть у найтемніші часи народ знайде в собі сили відновитися. Захар Степанович бачив сотні людей, які стояли на колінах у храмі. Вони молилися, тримаючи в руках ікони та свічки. Їхні обличчя були сповнені віри, хоч навколо вирувала буря. Він казав, що ця сцена – це образ нашого народу, який, попри страх і біль, знаходить силу в молитві. Молитва – це наш щит, говорив він. І саме завдяки вірі ми вистоїмо, навіть коли ворог буде на порозі. Старець бачив і незвичайне видіння, поле бою, де з одного боку стояли яскраві постаті, які світилися золотом, а з іншого – темні тіні, схожі на привидів. Між ними точилася запекла боротьба, і світло поступово відтісняло темряву. Захар Степанович пояснив, що це символізує битву добра і зла. Наші воїни – це ангели світла, казав він. Їхня сила в тому, що вони борються не тільки за землю, а й за правду. Один із найбільш символічних образів, які бачив старець, це великий золотий хрест, що з'явився над річкою Дніпро. Хрест сяяв так яскраво, що його світло проганяло темряву навколо. Захар Степанович сказав, що цей хрест символізує перемогу і благословення для України. Дніпро стане свідком і трагедії, і тріумфу, пояснював він, але врешті-решт над ним знову засяє світло. Завершуючи розповідь про свої видіння, старець часто згадував образ оновленої країни. Він бачив поля, які знову вкрилися пшеницею, міста, наповнені сміхом дітей, і людей, які працювали разом, будуючи нове життя. Ця війна – це не кінець, казав він. Це випробування, яке ми повинні пройти, щоб стати сильнішими. Україна відродиться, її світло буде видно далеко за її межами. Захар Степанович вірив, що ця картина – це не просто мрія, а майбутнє, до якого ми всі наближаємося.
Останнє видіння, яке Захар Степанович описав, було найглибшим і найсвітлішим. Він бачив Україну, яка ніби відродилася з попелу, але стала ще кращою, ніж будь-коли. На величезному полі стояв народ, тримаючи один одного за руки, а над ними з'явилося ясне небо, на якому сяяв тризуб, оточений золотим сяйвом. Люди співали гімн, їхні голоси зливались у потужний хор, який лунав далеко за межі країни. Захар Степанович пояснив, що це символ єдності, яка стане запорукою перемоги і відновлення. Цей образ показує, що ми подолаємо всі випробування, якщо будемо разом. І тоді жодна сила не зможе нас зламати, підсумував старець. Після слів Захара Степановича у нас в селі почали активно допомагати армії. Люди збирали гуманітарну допомогу, плели сітки, підтримували бійців, які стоять на захисті Дніпропетровщини. Слова старця багатьох налякали, але водночас дали надію. Адже він завжди додавав: «Пам'ятайте, зло не може перемогти, коли серце чисте, а народ єдиний. Україна вистоїть, але ціна буде великою». Зараз ми з тривогою дивимося на події в країні, але кожен у нашому селі знає: слова Захара Степановича – це не просто вигадки, його дар – це нагадування, що в найтемніші часи потрібно вірити і боротися.
Тож, щасливо, з Богом, з Богородицею. Слава Україні!
Героям слава, з Богом і Богородицею! Помолимось за нашу перемогу і за всі наміри святі на землі.
О пречиста Діво Маріє, в час Твоєї слави не забувай про тривоги бідної землі. Подивися милосердним оком на тих, хто перебуває в смутку й болю, хто бореться з труднощами, чиї вуста безустанно п'ють з чаші гіркоти життя. Змилуйся над тими, хто втратив найближчих, змилуйся над тими, хто любить одне одного, а живе в розлученні, змилуйся над самотніми серцями, змилуйся над тими, кого любимо і за кого переживаємо. Змилуйся, свята Царице, над тими, хто плаче, молиться, страждає, і дай нам усім надію і святий мир. Амінь. О Мати неустанної помочі, нехай кожна хвилина мого життя буде безперервним покликом мого серця, яке прибігає до Твоєї опіки і любові. Тоді в небі заслужу собі благодать радіти Твоїй славі, о Маріє, дочко Отця, Мати Сина, обранице Духа Святого, а мені Мати. Амінь.
Акт повної посвяти себе Богові через милосердну Діву Марію. Милосердна Діво, я посвячую себе Тобі. Поможи мені, я віддаю Тобі тягар своєї душі, тепер і у вічності. Одягни мене своїм покровом, змилуйся наді мною і даруй мені дар, про який я прошу Тебе в цей час, щоб стати однією з Твоїх маленьких душ. Благаю Тебе про потіху в годину смерті і ласку померти в мирі. Амінь. О непорочна Діво, спаси мене і збережи. О непорочна Діво, спаси мене і збережи. О непорочна Діво, спаси мене і збережи.
Спаси і збережи не стільки мене, як всіх тих, що переживаю і прошу за них, та сонячно воскресно поверни героїв наших, друзів УПА і ЗСУ. Пресвятий Боже, бо тільки з тобою переможемо. Дня, попри всі праведні справи, щиро кажемо ми молитви. Прийди, Христе, прийди.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Робіть стоп-кадр і почитайте, що пише на гранітній таблиці, встановленій на позолоченому камені, на якій найбільше в світі являється Ісус Івано-Франківського на срібній Пречиста Божа Мати. Це дивіться щодня відео «Поклик Христа і УПА». Старайтесь запалити від кожної сім'ї лампадку за скоріше Боже спасіння України. Цілувати чудотворні хрести в Франківську і попросити Бога більше благодаті.
Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови, на сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди.